Знакові новини на соціальній країні. Вітаю! У студії Яніна Яблонська і далі про таке. Гучні заяви та асоціації. Саміт Східного партнерства. День перший. Європобачення. На Майдані Незалежності готуються співати гімн України та Є С. Куди йдемо? Україні ні на день не припиняє євроінтеграційного шляху. Заява прем'єра Азарова. Шоу починається. Довгоочікуваний саміт країн Євросоюзу сьогодні розпочався у Вільнюсі. На ньому Україна мала підписати угоду про асоціацію та зону вільної торгівлі. Та не так сталося, як гадалося. Умови Євросоюзу офіційний Київ не виконав, а сам Віктор Янукович на початок заходу не приїхав. На сьогоднішньому брифінгу у Брюсселі таку заяву зробила офіційний представник Єврокомісії Піа Хансен. На завтрашній зустрічі з президентом України голова Євроради Херман Ван Ромпей і голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу підтвердять, що Євросоюз і досі налаштований підписати з Києвом угоду про асоціацію. Про перший день зустрічі дивіться далі.
У Вільнюсі розпочався дводенний саміт Східного партнерства. Тут Україна мала підписати доленосну угоду про асоціацію, однак, не виконавши умови Євросоюзу, автоматично призупинила процес. Та на початок саміту українські політики таки приїхали. Не було лише Віктора Януковича. Про події останнього тижня в Україні було кому розказати. Тут були представники і влади, і опозиції. Ситуацію кожна сторона коментувала по-своєму.
Правительство и президент приостановили евроинтеграцию, что повергло в недопонимание, растерянность огромное количество людей. Мы приостанавливаем реформы, мы приостанавливаем движение к европейским ценностям. Что это означает? И вдруг неожиданно начали подниматься суммы, цифры, которые при... унижают Украину.
Это исторический момент для нашей страны. Никто не обещал, что будет легко. Никто не предполагал, что э, все это пройдет м, как-то незаметно. Э, поэтому мы э, планируем э, сегодня об- обсуждать в таком составе этот вопрос, который бы мог дать возможность э, найти выход из создавшейся ситуации.
Реакція Європи на події в Україні спокійна і виважена. Там не приховують розчарованих здивувань, однак крапку ставити не поспішають. Радять тільки одне – розібратися у внутрішніх політичних розбіжностях.
Это все зависит от э, украинской стороны. Тот, кто принял решение за счет остановки целого процесса подписа, а за ним решение, если вот продолжать в этом Решение. Или это изменить. двадцать Двери открыты, возможность существует.
Офіційно саміт розпочне свою роботу о дев'ятнадцятій нуль нуль. Планується ухвалити Вільнюську декларацію, у якій Європа закликає пострадянські країни до більш широких демократичних та економічних реформ, а Росію попросять поважати вибір цих країн на користь європейської інтеграції. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Поки Україна вагається, у Грузії та Молдови вийшло. Вони парафували угоду. А тим часом відповідальність за провал асоціації України з Є С литовський президент Даля Грібаускайте перекладає на українську владу. Причини призупинення євроінтеграції та розвороту у бік Москви, на її думку, стали запропоновані Росією кредити, в обмін на які не треба здійснювати реформи. За її словами, свого часу Литва також зазнала тиску з боку Росії, але не піддалась на нього.
Але грошей просто так не дають. Конкурентноздатність України знижуватиметься, демократизація буде йти повільніше. Залежність від Кремля ставатиме дедалі сильнішою. На Україну чекає майбутнє Білорусі.
Тим часом прем'єр-міністр Литви не сподівається на підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Наступний такий шанс, за його словами, буде через два роки.
Чи Україна підпише угоду завтра? Ні. Я думаю, що треба ще попрацювати.
Підпишіть. Юля згодна залишитись за ґратами, тільки підпишіть угоду, закликала сама екс-прем'єр лідерів Об'єднаної Європи. Про це заявила Євгенія Тимошенко після зустрічі із матір'ю у харківській лікарні. А не забути про Тимошенко просить керівник моніторингової місії Європарламенту Пет Кокс. Євросоюз продовжить стежити за станом здоров'я та умовами перебування екс-прем'єрки. Крім того, євродепутати Пет Кокс та Олександр Квасневський заявили, що не проти продовження їх місії в Україні. Щоправда, вони не наголошують, це має бути не їх рішення. Крім того, пропозицію продовжити місію їх вже просили вітчизняні опозиціонери. За словами євродепутатів, саме Європейський парламент має ухвалити рішення про їх подальшу роботу в Україні. п'ятдесят сім тисяч підписів зібрала петиція з вимогою до уряду С Ш А запровадити особисті санкції проти Віктора Януковича та членів українського уряду, якщо ті не підпишуть угоду про асоціацію з Євросоюзом. Документ з'явився на сайті Білого дому. Кількість автографів під ним стрімко зростає. За задумом авторів документа, санкція передбачатиме заморожування закордонних рахунків українського очільника, членів Кабміну та їхніх родичів, а також заборону їхнього в'їзду до С Ш А та Є С. Щоби документ розглянула адміністрація С Ш А, слід зібрати сто тисяч підписів протягом місяця. Підписати петицію може будь-хто. Потрібно зайти на сайт Білого дому, розділ петиції та зареєструватись. У своїй поштовій скринці підтвердити реєстрацію, потім повернутись на сайт уряду, знайти потрібну петицію і проголосувати.
Україна продовжує тримати курс на Європу та робить усе, аби відповідати західним стандартам. Про це заявив Микола Азаров на своїй сторінці у Фейсбуці.
Робота щодо зближення України до європейських стандартів не припиняється ні на день, незважаючи на рішення відкласти на деякий час підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Це складне, але необхідне рішення, обумовлене в першу чергу соціально-економічними інтересами нашої країни.
Сім днів протистояння. Євромайдан вже тиждень не здає оборону на головній площі країни. На цю хвилину там близько п'яти тисяч людей. Одну із смуг з проїжджої частини Хрещатика зайняли студенти, які підняли у небо ліхтарики і скандують «Підпиши», вимагаючи від Януковича підписати у Вільнюсі угоду про асоціацію з Є С. О дев'ятнадцятій студенти розпочнуть акцію «Європобачення». А як проходив сьогоднішній день на головній площі країни, у репортажі наших кореспондентів.
Євромайданівці стоятимуть щонайменше до суботи. Більшість з них сподівається, що президент прибуде із Вільнюса із доброю для них звісткою, підписаною асоціацією. Інші ж налаштовані на масові повстання проти влади вже цієї п'ятниці.
У мене син за кор- за кордоном живе зараз в Італії. Е, якщо підпишеться угода з Євросоюзом, я думаю, що будуть нормальні стосунки між Україною і Італією, я буду частіше бачити свого сина.
Переважають на Євромайдані львів'яни. У більшості з них є родичі за кордоном. Крок у бік Європи, на їхню думку, має спростити стосунки між членами родин.
Я впевнений, що вирішиться позитивно. І наш президент Віктор Янукович підпише, буде підписано все. Я думаю, що з якимось доповненням, але все-таки буде підписана угода.
Студенти не злякалися гучних заяв Дмитра Табачника. На головній площі країни вони виглядають найяскравіше. Кажуть, що всупереч Міносвіти ректори західних вузів підтримують своїх учнів. Мовляв, Конституція не забороняє висловлювати свою думку та відстоювати свої права.
Нам ректор все, ну, тобто, дозволив, це є наше право, і ми маємо право на власну думку, і ми маємо право її висловлювати.
Квітка надії – так назвали троянду студенти, знайдену на тротуарі. Зігріли її біля вогнища та сподіваються, що квітка віддячить майданівцям вдачею.
Це своєрідна така надія. Надія на те, що президент завтра підпише угоду з асоціацією з, Євро, з Європою.
Усім гостям Києва, що мітингують, надають тимчасовий притулок у столичних хостелах. Умови, зі слів майданівців, не найкращі, та за спільну ідею готові йти до кінця за будь-яких умов. Надвечір очікувати добрих новин із Вільнюса на Євромайдан прийшло до п'яти тисяч українців, як і раніше, здебільшого молодь. І попри не зовсім оптимістичні прогнози, прихильники Є С в Україні вірять, що з Прибалтики глава держави приїде з підписаною угодою. І попри те, що доля угоди України з Є С вирішиться вже ось-ось, лави симпатиків євро майбутнього нашої держави на Майдані лише збільшуються. Волонтери хваляться, зранку прийняли і розселили делегації мінімум з шести областей.
Дуже багато є з Львова, Тернополя, Франківська, є з Чернігова.
В напруженому режимі працює штаб. Там намагаються щогодини інформувати учасників акції про новини з Вільнюса.
Ті новини, які йдуть, да, про те, про ті заяви, які сьогодні зробив Більд, про ті, які зробили, зробив Фюле і всі інше, ми, ми їм передаємо. Тому що ці заяви свідчать про те, що, ми, що вони, європейці, підтримують український народ.
Щоправда, похвалитись великою обізнаністю останніх новин з Прибалтики пересічні учасники Євромайдану не можуть. Втім, пояснюють, поінформованість – це добре, а активна громадська позиція ще краще. Павло Калашніков, Артур Цурата, Роман Крюков, «Соціальна країна».
А сьогодні з'явилася інформація, що на центральній площі столиці невідомі збирають дані про мітингувальників. Молоді люди цікавляться їх іменами, прізвищами та віком. Вони також запитують, чи платить хтось активістам гроші. Натомість за такий збір інформації організатори пообіцяли грошову винагороду. Кому і навіщо знадобились дані учасників Євромайдану, поки що невідомо.
Мы спокойно идем на митинг туда. Сейчас группками по пять человек отправляемся. Вы запоминаете имя, фамилию, сколько лет этому человеку. Обязательно спрашивайте, на кого он работает и ско- и какая у него оплата за этого человека. Он по-любому сознается, какая у кого оплата.
Автолюбителів також чекають на Євромайдані. У соціальних мережах активісти закликають водіїв зібратися на вулиці Інститутській. З собою радять мати прапори з символікою Є С та мегафони. Кожну групу будуть супроводжувати журналісти. Колона вийде о восьмій вечора і курсуватиме центром столиці. Така акція проходить не вперше. Вчора в Києві також відбувся європейський автопробіг. Похорон під гуцульські коломийки. Противники євроінтеграції під веселу музику похоронили європейську угоду. Справжня труна, вінки і похоронний оркестр. Акцію в стилі чорного гумору влаштувала громадська організація. Інсценовану похоронну процесію бачила і Яна Курченко.
Під веселу мелодію влаштували уявний похорон євроінтеграції. Противники угоди влаштували їй справжню церемонію поховання. Мовляв, не потрібні нам жодні європейські цінності. Веселилися та розважалися так, що баян порвали у прямому сенсі цього слова. Під будівлею представництва Європейського Союзу з угодою про асоціацію прощалися гучно і жваво.
У нас есть много чего хорошего, а нам предлагают от всего отказаться, и прежде всего от украинской независимости. Украинская независимость двадцать восьмого ноября, слава богу, сохранилась и спасена. И мы уверены, что завтра, завтра мы будем жить больше. В больших семьях нас должно быть хотя бы пятьдесят два миллиона, а не сорок пять. Мы не хотим стать европейским Сомали. Мы не хотим повторить судьбу Туниса, Египта, Алжира, которые подписали договора с Евросоюзом.
Учасники перев'язані жовто-синіми стрічками, на їх обличчях маски Гая Фокса, що символізують брехню та зраду, яку нібито нав'язує Захід. Символічну труну несли люди тих професій, які постраждали при підписанні угоди. Одні активно відстоюють свої гасла, інші не дуже. Хлопці, чому ви проти Європи?
Ну ви ж активісти, ви ж повинні відстоювати свою думку.
Не надо нам это. Мы сами должны подняться не с помощью Европы, а сами поднимем свою экономику.
Украина, она должна быть независимой страной. Нам не нужны подачки ни со стороны России, ни со стороны Европы. То есть мы, если мы одни, то мы выберемся.
Після прощання біля європейського представництва труну разом з квитком відправили до Борисполя, там до Брюсселя. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Чотири місяці перевірок і українські цукерки повертаються на російський ринок. Уже з першого грудня продукція українського виробника «Рошен» відновить поставки своєї продукції до Росії. Таку інформацію сьогодні підтвердив керівник Державної інспекції України з питань захисту прав споживачів Сергій Орєхов. Відповідна домовленість була досягнута в ході його офіційного візиту до Москви. У Білокам'яній між Роспоживнаглядом і Державною інспекцією із захисту прав споживачів було досягнуто домовленості і знайдено механізм для того, щоб українські товари почали надходити на російський ринок, у тому числі і продукція «Рошен». Стоп насильству! Цими днями таке гасло лунає по всьому світу. Україна теж оголосила шістнадцять днів без насильства. Проте, чи здатні роз'яснювальні роботи і заклики змінити сутність людей? Історію беззахисної жінки, яка змогла сказати «стоп насильству», знає Анастасія Остроушко.
Наша героїня багато пережила і з відомих причин не забажала показувати обличчя. Історія Інни вражає. Вона на собі перевірила, що таке насилля.
Ребята начали меня бить, девушка сняла с меня украшения и, ну, сначала, ну, конечно, я боролась, я пыталась как-то отбиваться, ну, это, но потом я уже поняла, что, ну, бесполезно это все делать. Вот, и тогда меня изнасиловали.
В міліції кримінальну справу проти кривдників так і не завели. Сказали, що недостатньо доказів. Але це не єдиний випадок насилля у житті Інни. Вона потерпала від постійних побоїв її співмешканця.
Первое время мы жили счастливо, то есть без ничего, а потом уже как-то, я не знаю, может, выпивка, может, еще что-то влияло на него, ну, то есть негативно так. Это. Ну, я сначала, честно сказать, я, ну, я думала, что я вообще этого заслуживаю.
Інна змогла піти від свого кривдника. Живе у соціальному житлі. Їй допомагають психологи.
Звичайно, не кожна жінка може одразу піти з сім'ї. І взагалі для того, щоб піти з сім'ї або щось змінити в сім'ї, треба найперше визнати факт того, той, що є насилля. Тому що наші клієнтки дуже часто тільки після кількох зустрічей з психологами, з багатьма спеціалістами починають усвідомлювати, що факт насилля таки був присутній. Тому треба про це говорити.
Інні всього двадцять три роки. У неї великі плани на майбутнє і віра, що вона зустріне справжнє кохання. Але найголовніше, вона змогла сказати «стоп насиллю». Анастасія Остроушко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Склав повноваження. Голова латвійського уряду пішов у відставку через обвал торгівельного центру у Ризі. Валдіс Домбровський, що вже тричі обіймав цю посаду, пояснив, відчуває особисту провину за трагедію. Минулого четверга у столиці Латвії обвалився дах торгівельного центру. Загинуло п'ятдесят чотири людини. Аварії такого масштабу в Україні досі не траплялись. На Індію обрушується руйнівний циклон. За останньою інформацією, вже евакуйовано близько тридцяти тисяч населення. Ще близько ста тисяч готуються залишити свої домівки. Це мешканці південно-східного узбережжя. Циклон Лехар, як його назвали гідрометеорологи, буде супроводжувати ураган із швидкістю вітру, що сягатиме ста сімдесяти кілометрів на годину. Такі пориви здійматимуть хвилі у три метри заввишки. Метеорологи застерігають, що цей катаклізм завдасть великої шкоди сільськогосподарським угіддям та призведе до затоплення деяких районів країни. Не виключено, що населення залишиться без світла. День подяки без вбивства головної індички країни. Президент С Ш А вирішив не різати птахів, яких у Білий дім доставили мешканці штату Міннесота. Під час прес-конференції Барака Обами сцену крокували дві індички на ім'я Попкорн і Карамель. Президент змилувався та звільнив птахів від журавлиного соусу та начинення. Після урочистостей індиків відправили у господарство садиби першого президента С Ш А, що у примісті Вашингтона. За традицією, американці відзначають День подяки останній четвер листопада. Збираються сім'ями за одним столом та розрізають головну страву – індичку. Та спочатку усіх бажаючих залучають до урочистої ходи. Головними вулицями великих міст крокуватимуть паради. Очолюватиме ходу цього року Санта-Клаус. Наразі це всі новини. Кореспонденти соціальної країни продовжують відстежувати цікаву інформацію та ділитись нею з вами. Ми ж з, ми ж з вами не прощаємося. До нових зустрічей.